Стіл із нехитрою закускою, палаюча свічка посередині. П'ятеро за поминальною трапезою дев'ятого дня. Після перших традиційних тостів хтось із присутніх попросив дочку небіжчиці розповісти про життя жінки, яка відійшла у вічність. І ця історія глибоко запала в серце кожному. Моя мама осиротіла, коли їй було 2,5 роки. Дід мій, її батько, хотів у нападі люті порубати всі ікони. Мама розповідала, що у нас були великі старовинні ікони в срібних окладах. Кілька з них мамі вдалося врятувати. Вона, трирічна крихітка, стала перетягувати їх на берег річки і опускати в воду. Потім стояла і дивилася, як їх повільно відносила течія. Незабаром дід мій привів співмешканку, мачуха стала вимагати: «Прибери дітей, дівай їх куди хочеш». І ось якось уночі мою маму, вона ще була маленька, розбудила кішка. Вона голосно нявкала, дерла мамі руки. Мама схопилася, глянула, миттю все зрозуміла і до свого брата: «Колько, біжимо, татко нас зарубати хоче». Дід мій від несподіванки випустив сокиру, яку вже був заніс над сплячими дочкою та сином. Діти втекли, а мама відтоді дуже полюбила кішок, своїх рятівниць. Через якийсь час мій дід зарубав сокирою ту співмешканку, яка вимагала десь подіти дітей. Але не за дітей, а за її зраду. Зарубав і пішов, здався владі. Його засудили на 12 років і вислали. Мама з братом залишилися зовсім одні. Мені зараз навіть страшно уявити, як вона, чотирирічна дитина, ходила босоніж по снігу і збирала милостиню. Видно, це теж було потрібно. Незважаючи на суворе дитинство і юність, мама була рідкісною життєлюбкою. Вона ніколи не журилася і нам цього не дозволяла, все втішала. Нічого, діточки, Господь нас не залишить. Потім маму прихистила одна бідова жіночка, а згодом удочерила одна грузинська сім'я. Я досі згадую цих людей, як дідуся і бабусю. Їх, звичайно, давно немає. Вони дали моїй мамі своє прізвище, відправили вчитися в технікум. Незабаром прийшов із фронту брат маминого прийомного батька. Він забрав мою маму до Тбілісі. Там вона оселилася в гуртожитку, Господь вів її, як і кожну сироту, незримо та оберігав.
Якось у хвилину відчаю в 19 років вона благала: «Господи, якщо ти є, дай мені щастя». І в ту ж ніч Спаситель прийшов до неї у вісні і сказав: «Виправ свої гріхи, тоді отримаєш щастя». Прокинувшись, мама перше, що зробила, кинула в піч карти, до того вона прекрасно ворожила і пішла до церкви, стала молитися, сповідатися. І зовсім скоро познайомилася з хлопцем, який урешті став моїм батьком. Тато, тільки відслуживши в армії, влаштувався учнем майстра на трикотажну фабрику, де мама вже працювала прядильницею. Вона пропрацювала на комбінаті 40 років. Хто знає цю професію, зрозуміє, що це за цифра. Це були повоєнні роки, всім було важко, а моїм батькам тим більше, адже їм довелося все починати з нуля. Спочатку їли на підвіконні, спали на підлозі. Тут виникла нова проблема. У них 3 роки не було дітей. Перед тими ж іконами мама вимолювала дитину і якось побачила сон, ніби стукає до нас у кімнату старець у білому підряснику і кличе маму. Вам лист із небесної канцелярії, і подає їй аркуш паперу. Але я нічого не розумію, дивується мама. Вам його прочитають на другому поверсі, відповідає старець і зникає. А мама бачить, як із неба опускається зірка і прямо до неї в руки. Прокинувшись, мама задумалася і згадала, що на другому поверсі нашого гуртожитку жила черниця з дочкою, тому пішла до них за роз'ясненням. Черниця вислухала і сказала: це означає, що молитва твоя почута і скоро в тебе буде дитина, найімовірніше дівчинка. І правда, незабаром народилася я. Хто був цей старець, мама дізналася потім, коли мене Господь закликав до віри, і ми всією сім'єю воцерковилися, стали тримати пости, сповідатися і причащатися. Якось на іконі мама впізнала цього старця. Це був преподобний Серафим Саровський. Жили ми дуже бідно, навіть хліба не було вдосталь. Зі свого дитинства я пам'ятаю макарони і яблука, якими здебільшого ми харчувалися. Але мама ніколи не скаржилась. Якось постукав до нас у двері священник. Вийшла мама і троє наших сусідок. 4 кімнати були з'єднані однією кухнею. У всіх інтерес, до кого прийшли, а він подивився на маму і каже: «Я до вас».
Мама, звичайно, запросила ввійти. Він каже: "Дай мені шматочок хліба і склянку води". Мама дістала 200 грамів хліба, одноденну норму, більше не було. Священник став молитися, потім сказав: "Хліб у тебе завжди буде", і пішов. Коли вона вибігла слідом, щоб подякувати йому, запитати, чому він зайшов саме до нас, то гостя вже не було. Оббігала мама 4 поверхи, питала у всіх, але його ніхто не бачив. Розповідаючи цей випадок, мама завжди плакала. Хто це був? Чому зник? Може, це Господь відвідав мене? Незабаром після цієї події татових друзів-льотчиків перевели в наше місто. Вони стали гостювати у нас, настелять шинелі на підлогу і ночують. Часто віддавали нам свої військові пайки. Якось поступово життя налагодилося. Коли мені виповнилося 12 років, мої батьки повінчалися. Всі ці роки вони по копійках збирали гроші на обручки. Обоє дуже хотіли прийняти це таїнство. Мама була на рідкість волелюбною і мудрою людиною. За все життя я не пам'ятаю, щоб вона про когось відгукнулася погано. Я, напевно, ніколи не досягну її рівня любові до людей і до всього живого. Навіть будучи паралізованою, вона раділа всім вам і смиренно несла хрест хвороби. Вона вважала, що хвороба – то її спокута за гріхи батька. Царство їй небесне, вічний спокій, нехай матуся, якщо має відвагу перед Господом, помолиться за нас грішних, щоб і в нас була б така ж любов до людей і покірність до несення свого хреста. Амінь, сказали всі присутні за столом і перехрестилися.